З того часу Ісус почав відкривати своїм ученикам, що йому належить іти до Єрусалима і багато постраждати від старійшин і первосвященників і книжників, і бути убитим, і на третій день воскреснути. І, відізвавши його, Петро почав заперечувати йому: «Будь милосердний до себе, Господи, нехай не буде цього з тобою». Він же, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди від мене, сатано. Ти спокусами ніби думаєш не про Боже, а про людське». Тоді Ісус сказав ученикам своїм: «Якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і візьме хрест свій та йде за мною. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто погубить душу свою заради мене, той збереже її. Яка бо користь людині, якщо вона здобуде весь світ, а душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо прийде Син людський у славі Отця свого з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному за ділами його.